Чікс. Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді таунхаус. Ну і ми зараз швиденько його подивимось. Починаємо. Зараз вам покажу вхід. Таунхаус після забудовника. Так, трішки тут світло під вікно, але нічого. Ось такий вхід. Тут сходи на другий поверх. А ось з цієї сторони. Це у нас, напевно, більше під комору. Тут у нас санвузол. Ну, а напроти по плану розрахована як кухня. Ось так вона виглядає. І покажу з цієї сторони. Ну, йдемо далі. Це у нас загальна кімната. Зараз з іншого боку вам покажу. Також є вихід на внутрішній двір. Ну, ми підемо на другий поверх. Ось так у нас виглядає другий поверх. Тут також є вихід на балкон. І ось так вона виглядає з іншої сторони. І там також є вихід на балкон. Ось такий у нас таунхаус. Ціна була в самому початку відео на екрані. Ну, а якщо він вам сподобався, пишіть в коментарях. І навіть якщо не сподобався, пишіть в коментарях. Всім гарного дня! І моя улюблена фраза: хто перший, того й ключики. Всім па!